Ну що, хто дивився попереднє відео, підключив я NanoStation. Що там? Ну, блок це від комп'ютера. Тут знайшов якийсь блочок на 12 вольт. Де він там? Скрутив. Роутер моргає. NanoStation працює. Тепер треба винести на вулицю це всю поїбень акуратно. І пробувати зловити Wi-Fi. Так що всі чекайте, щось покажу. Якщо все вийде, подивіться, як воно зліплено. І саме головне, що підключилось без ніяких настроїк, без нічого Wi-Fi. Ой, блін, і тут моргає і показує, що є Wi-Fi. Блядь, світло пропало. Так, всім пока. Буду включати інвертора. Зараз включу інвертор, вернусь назад. Ось так воно все виглядає. Скільки? Ще кажу, ще півгодини і попробую включити. Побачимо, що воно покаже. Чи буде ловити, чи не буде. Всім пока.